Вітаю! Сьогодні ми поговоримо, як організувати безпечне освітнє середовище та спланувати роботу з дітьми, враховуючи виклики сьогодення. Безпечне освітнє середовище – це сукупність умов у закладі освіти, що унеможливлюють заподіяння учасниками освітнього процесу фізичної, майнової та або моральної шкоди. Отже, щоб маленька дитина зростала повноцінно, необхідно створити комфортний та безпечний простір, який містить низку компонентів. Серед них фізична безпека – забезпечення базових потреб дитини та безпеки на фізичному рівні. Емоційна безпека – можливість проживання почуттів та емоцій. Передбачуваність – розуміння, що відбуватиметься упродовж дня та під час занять. Наявність підтримки – коли поряд є дорослі, які можуть підтримувати у разі потреби. І такий безпечний простір ми маємо забезпечувати у двох локаціях – у приміщенні групи та в укритті. І як це зробити? Розглянемо по черзі від ранку до вечора. Починайте та завершуйте день у колі. Ритуали, які надалі стають традиціями, створюють та підсилюють емоційні зв'язки дитячої спільноти. Аби повернути дітям відчуття безпеки та контролю, важливо дбати про передбачуваність усього, що відбувається в освітньому просторі. Наприклад, під час ранкового кола ми проговорюємо малюкам, що відбуватиметься упродовж дня. Добре, якщо ви складете візуалізований розклад для дітей, де покажете їм все малюнками чи символами. Важливо розмістити його так, щоб діти добре бачили все увесь день. Під час спілкування з дітьми уникайте тем, які можуть нагадати їм про травматичний досвід. Плануючи день, педагогу важливо бути гнучким і мати запасні плани. Планування варіативності – це вимога часу. Як це робити? Наприклад, у нас був план А – прогулянка, але звучить сигнал повітряної тривоги. Ми скасовуємо план А і дотримуємося плану Б. Забезпечуємо рухову активність в укритті. Якщо запланованою діяльністю, наприклад, є дослідження, то ми говоримо дітям, що повернемось до цієї діяльності, коли у групі буде безпечно, або дамо завдання продовжити досліди вдома. Нагадайте дітям правила групи. Якщо треба додати або змінити правила, зробіть це разом з дітьми. Як сьогодні змінилися правила групи?
Наприклад, нове правило. Коли лунає тривога, ми одягаємось, беремо свої валізки безпеки та спускаємося у бомбосховище. Якщо сирена застала вас під час різних режимних моментів, то потрібно мати чітку послідовність дій для усіх учасників освітнього процесу. Створіть у групі куточок усамітнення та обговоріть разом з дітьми правила перебування у ньому. Наприклад, у куточку я перебуваю сам. Або заходжу у куточок, коли там порожньо. Коли я у куточку, там повна тиша. Довго там не затримуюся. Проведіть тілесні або дихальні вправи. Вони допоможуть стабілізувати емоційний стан дітей у разі потреби. Пропонуйте дітям різні активності упродовж дня. Наприклад, роботу з піском, глиною, крупами, кінетичним піском, пластиліном, пальчиковими фарбами. Це забезпечить дитині тактильність та відчуття власного тіла. Читайте разом з дітьми історії та казки, у яких добро перемагає зло, де тварини щасливо та безпечно мешкають у нірках, дуплах, гніздах. Позитивні спогади про цих тварин дадуть дітям відчуття безпеки під час перебування в укритті. Пам'ятаймо, дошкільникам може бути складно фантазувати або концентрувати увагу. Саме захопливі види діяльності, історії, досліди, все, що може викликати зацікавленість у дитини, допоможе сфокусувати її увагу та дати відчуття захищеності. Упродовж дня нагадуйте дітям про необхідність попити водички та відвідати туалет. Діти, які перебувають у стані дистресу, можуть не відчувати цих потреб. Замість того, щоб запитати у них, чи хоче хтось до туалету або попити водички, краще запропонувати, хто зараз буде пити водичку, або хто зараз іде до туалету. Плануючи день, важливо залишати дітям хоча б 2 години на вільну гру. Давайте їм можливості обирати осередки та види діяльності та бавитись у те, що вони люблять. Організуйте у групі речі для відреагування гніву. Наприклад, це може бути коробка з папером, який можна порвати, або чарівний мішечок, у який можна викричати гнів. Деякі діти можуть почати сильніше тривожитись і опиратись тихій годині. Запропонуйте батькам принести з дому улюблену м'яку іграшку або невеличкий плед, щоб дитина могла закутатись ним під час сну.
Ці речі заспокоюватимуть і даватимуть їм відчуття домашнього затишку. Якщо дитина не хоче заплющувати очі, не змушуйте її це робити. Зробити це значить втратити контроль. Якщо в цей час пролунає звук тривоги, це посилить напругу у дитини. На період дії воєнного стану денний сон у садочках перестав бути обов'язковим. Відповідні зміни Міністерство охорони здоров'я України внесло до санітарного регламенту для дошкільних закладів освіти. Вони не стосуються роботи з дітьми від 1,5 до 3 років. Що може бути альтернативою денному сну? Наприклад, хоча б 20 хвилин лежання на карематах чи невеличких коциках. Такий відпочинок може замінити двогодинний денний сон. Визначте у розкладі час на бешкетування для витоку енергії та позитивних відчуттів. Варто для цього використовувати будь-який м'який матеріал. Наприклад, подушки, м'які м'ячі, кульки з паперу та подібне. Головне, перед тим, як почати бавитись, з дітьми потрібно домовитися про певний знак, коли всі мають припинити. Завершить день або зустріч, якщо це група короткотривалого перебування, певним ритуалом. Наприклад, подякуйте одне одному за проведений разом день. Пам'ятаємо, педагог починає першим і далі передає слово іншій дитині по колу. Отже, ось основні моменти, які варто зафіксувати для створення безпечного освітнього середовища. Безпечний простір складається з декількох компонентів: фізичної та емоційної безпеки, передбачуваності та наявності підтримки. Усі ці компоненти формуються упродовж всього дня. Для цього варто складати спільні правила, пропонувати різні активності та додати ритуали. Якщо якісь класичні формати не підходять дітям, замініть їх на альтернативні. Наприклад, тиху годину на можливість відпочивати на карематах. Сьогодення потребує підлаштовуватись до нових викликів, а безпечне середовище – найперший пріоритет. Коли ми даємо дошкільнятам приклад, як попри труднощі й обмеження продовжувати займатися звичайними справами, діти стають більш стійкими. Тому зробіть безпечне середовище, у якому буде комфортно і вам, і дітям. До зустрічі!